Заїхали сьогодні велосипеди, зібрав таку команду. Помагають. Кого цікавлять велосипеди, пишіть, дзвоніть. Асортимент величезний. Сині, білі, червоні, жовті, фіолетові, 26 кола, 27,5, 29, 24 підліткові. Працює. Тут молодша братва трудиться з картону. Дивіться, беріть приклад. 7 років дитині і вже хоче пару гривень заробити. Працює, збирає картон. Так що отак. Постарший по картону. Так що вибір величезний, заїжджаємо. Дивіться, що тут. Любому догодимо. Так, велосипеди відгрузили. Людина, дивіться, спокійно виїжджає, без проблем. Ну, зразу видно професіонал, що виїжджає, зацініть, дивіться. З першого разу не цапав, нічого, спокійно. Навіть на ці бурки не наїхав. Хоч багато хто наїжджав, дивіться, собі раз виїхав та й попер. Красавчик.